Наша історія з народним депутатом Юрієм Дерев'янком починалася так.
Я вже знаю, що ви скажете.
Да.
Блін, ну,
Питання одне.
Ми знаємо, що ви були на
Я був, блін, скрізь, і там, і сям, і ганяю скрізь.
Комітеті після виборів перший комітет зустрічаємося, домовляємося, коли ми зустрічаємо, робимо.
Вибори давно минули, і ми нагадали депутату за його обіцянки та слова.
Зараз буде перерва, зараз після комітету сядемо, говоримо. Хочете? Давайте.
Все, тоді чекаємо на комітет.
Прекрасно, я буду на комітеті.
Чим живе сім'я Юрія Дерев'янка?
Зарплата і кошти, які в мене були, більше нічим.
Ну, тобто ті активи, які були раніше.
Так, ті кошти, Ті, які були раніше, і та зарплата в розмірі 4800, якщо не помиляюсь, до 5 тисяч гривень, яку Верховна Рада платить народному депутату зараз. От. Хоча ні там 4800 гривень, ні 5 тисяч гривень, ну, це я думаю, що жоден депутат на цю зарплату, напевно, прожити не може. Ну, це моя власна думка. От, і я думаю, що ті, хто скажуть, що вони на 4800 гривень можуть якби і їздити, і виконувати свої повноваження, і все інше.
Ну, це абсурд, це брехня.
Ну, один квиток на поїзді коштує 400-500 гривень для того, щоб тільки поїхати на округ. От, і якщо ви в місяць їздите, ну, там, 3-4, мінімум 5 разів, от, то ну, порахуйте самі. От, якщо літак, там, понад 1500 гривень. От.
Якщо ми подивимося за 12 рік, у вас був дохід 25 мільйонів 537 гривень, потім різко впав дохід, це 10 мільйонів 327 тисяч гривень. А в останньому році, ну, тут взагалі дуже мало, 108
183 тисячі 995.
Угу.
Так, чи можете пояснити, що це за кошти?
Ну ось тут в основному є зазначено, це дивіденди, проценти.
Так.
А я так розумію, у вас там було, ви займалися раніше бізнесом, тобто ви можете взагалі розповісти, що починалася взагалі бізнес-кар'єра Юрія Богдановича Дерев'янка?
Угу. Ну, це загальнодоступна інформація, насправді. З 1991 року, коли я поступив в інститут, наступний рік, в 1992 році, ми почали пробувати, так скажімо, вижити в Києві.
Угу.
І тоді я влаштувався на роботу сторожем, ну не сторожем, а охоронцем, до речі, на Хрещатику 46. Всі в нашому університеті, я поступив і закінчив Київський інститут народного господарства спочатку, він потім був перейменований в Державний економічний університет, потім Національний економічний університет. І практично всі студенти, з якими ми разом вчились, от, вони приходили з якимись комерційними ідеями, посередницькими, зрозуміло, тому що всі зв'язки руйнувалися, Та планова економіка, яка була, вона так само руйнувалася. З Росією були специфічні стосунки, перестали ходити рублі російські, ті авізовки, якщо ви пам'ятаєте, які на той час були. І кожен намагався десь мати якусь інформацію і як посередник отримати якусь там комісійну винагороду. От, і перші гроші ми заробили на продажі якоїсь там партії джинсів, потім, ну, звичайних штанів, потім на кріплення гірськолижних. Я займався гірськолижним спортом і, ну, якби ми в тому розумілися, потім метал, потім катанка, потім...
А це було, ви організували одразу якусь фірму чи посередник?
Спочатку ми працювали як посередники, тому що, ну, яка може бути фірма, якщо це. Потім, коли починали казати, хто, ну, ви хто, ну, от ви як, от ми фізичні особи, чи як, ми потім зареєстрували були фірму разом з нашими студентами, однокурсниками. От. І з 92-го по 2005 рік, цей період часу, ну, я виключно займався підприємницькою діяльністю. Виключно. З 2005 по 2009 рік це був період часу, коли поступово, ну, я для себе прийняв рішення, що треба, ну, або визначатися, або займатися бізнесом і продовжити це активно робити, або займатися громадською політичною діяльністю. От. І за цей період часу знаходили інвестора або там на щось, якийсь окремий, там, наприклад, там об'єкт, або на пакет акцій, там, або на якусь частку в підприємствах. І поступово до 2009 року повністю всі ті активи, які в мене були, от, вони були продані. Починаючи вже з 2010 року, от, практично ніяким активним бізнесом не займався. По одній з компаній, я пам'ятаю, що є десь в кінці 2010 року, чи на початку навіть 2011-го вдалося переоформити, тому що там були спадкоємцями, ну, у свої там стосунки, і треба було, поки всі ці процеси в них не завершаться. От. І все. І потім почалася вже в мене нова частина моєї активності громадсько-політичної в 2012 році. І все, що ви бачите, все тут лежить на столі
Ну, тобто з 12 року вже взагалі бізнесу ніякого не було.
перед вами. Ці кошти, які я отримав, це кошти відсотків в банках, там і в доларах, і в гривні там були різні внески, і так само відсотки, які від цінних паперів, які, ну, радячись з банком, ну, якби пробував десь щось пасивно ці кошти якось розміщувати, щоб були якісь просто більші доходи.
Там проглядається?
По коштах ми з'ясували, так, що це була сума напрацьована на 2012 рік до приходу вашого депутатства, і зараз якраз на ту суму коштів ви живете.
Так. Так.
Зрозуміло, перейдемо до нерухомості.
Остання ваша декларація, є дві земельні у вас ділянки 970 квадратних метрів і 1900.
Всі земельні ділянки, квартири, будинки, всі вони були придбані до мого першого депутатства і вони не змінилися до цього часу, не ставалися.
Ні, це зрозуміло, але ну,
Ні, це зрозуміло. Можете пояснити, де воно територіально, ну, хоча б там район, область знаходиться?
що це за земельні ділянки?
Це в Київській області знаходиться земельна ділянка, там, де знаходиться будинок. Це 19 соток.
Там, де це 19 соток, там, де знаходиться будинок 637 квадратних метрів.
Так. Так. З будинком у мене так само все зрозуміло і ясно. Будинок я почав будувати в 2009 році і дуже потихеньку, поступово, за 4 роки ми його побудували.
Угу.
І це що за земля залишилась? 9 соток.
Це є садовий будинок, це 9,7 соток під садовий будинок, який там теж у вас написано.
Ага, ось він.
Так, оце разом, так.
Ось. Тобто їх можна з'єднати.
Це 19, дивіться, 19 соток під будинок житловий, а ці 9,7 соток під садовий будинок.
Це воно де Він де знаходиться?
Він так само в Київській області знаходиться.
В Київській області.
Так.
Так, зрозуміло. Тепер квартира залишилась.
Далі. Так, квартири. Значить, ця квартира знаходиться в місті Києві, 154 метри, так. Одна з квартир знаходиться в Криму анексованому, у Форосі.
А скільки її метраж?
Я думаю, що це 35 метрів, мабуть. Так, оце воно.
Так.
Це в Криму анексованому, а ці дві знаходяться в Києві. Ну, це частки в одній з комунальних квартир, яку придбавав в 98 чи 99 році. От, і це 106 метрів і до 65. Там є ще інші співвласники, до цього часу вона є комунальною. От, і це є дві частки ну, по суті, в одній комунальній квартирі. Якщо в цій квартирі інколи ми проживаємо, тобто в будинку або в квартирі. От, ну, тобто літом, як правило, в будинку, а ну, в такий холодний період часу ми можемо в квартирі більше бути. От, то це взагалі квартира, вона, ну, не житлова, вона там нічого не відбувається з нею. Теоретично її можна продати. Так само садовий будинок, він взагалі він не добудований до кінця, це просто він був придбаний десь, мабуть, у 2004 або 2003 році, або 2005, треба подивитися. От, і він навіть там внутрішній ми ремонт не робили. Давайте далі поясню.
Ну, інше нерухоме майно, воно в розділі як нежитлове, я так розумію, це є.
Дивіться, інше нерухоме майно – це те, що я орендую. Це 135 метрів ми орендуємо. Це все те, що орендується, за що платиться?
Це оренда чи це власність?
Ні, це все оренда.
А як тоді ви зазначаєте, що це перебуває зареєстровано?
А ну, інструкція вимагає всю нерухомість.
Ну, тоді ось тут також це треба було вказувати.
Це все оренда.
Ну, бачите, а так по декларації це зрозуміло, що це є власність.
Та ні, тут немає власності.
Це просто 13.
Ну, дивіться, майно, що перебуває у власності.
Дивіться, написано. Дивіться, тут написано в дужках, бачите, оренда, оренда офісу, оренда офісу.
Ну, бачите, це ви самі написали, але оце.
Ну, це 13.
А це 20 і 19 – це два машиномісця, до цієї квартири відбувається.
Ну, ці, зрозуміло, такі невеличкі приміщення, а оце 135.
Це надвірні, це величезне, це приміщення, де розміщений, ну, я би так сказав,
Штаб партії?
Ну, не штаб, це не штаб партії, це там у нас є просто там такі величезні кімнати, от, але там всі мої помічники працюють, от, там працюють юристи постійно, ну, це центр округу. От, і в центрі округу...
Воно в власності чи в оренді?
Ні, це все в оренді.
За дружиною є зареєстровано право власності на земельну ділянку 33 тисячі, це 33
Так. Це 33 сотки.
33 сотки.
Ні, це не 33, це 3 гектари. Це 3,3, мабуть, гектара. Це є земля, пай, яка знаходиться в Київській області дуже далеко за, ну, одним словом, від Обухова ще 40 кілометрів, тут далі. От, і ну, ми мали там бажання цей пай мати як, ну, щось, як землю ОСГ, ну, сільськогосподарську, вона така і залишилася. Ну,
Тобто, а вона куплена чи...
вона в власності, вона оформлена, вона офіційна, за неї платимо податок, ну, до цього часу вона є, поки що ніхто її...
І 1200.
А 1200 – це 12 соток, це коли мова йшла про два садових будинки. От один будинок садовий 209, і в неї так само має десь бути в районі 200, 207 чи 209,
Ось тут. 236.
236.
236, так. Оце це два садові будинки. От, і оцей знаходиться на 12 сотках, а цей знаходиться на 9,7 сотках.
Угу.
От. Це два садові будинки, які знаходяться в Макарівському районі. І це, і це. Вони знаходяться в одному і тому самому там, такому, ну, якого, садовому товаристві. От, і один, і другий. І цей, і цей він, ну, не використовується.
А коли купляли?
І 2004 рік, або 3, або 5, ми до цього часу там нічого не робили.
Угу. Перейдемо до транспортних засобів.
Так.
Є за вами зареєстровано і за дружиною три транспортні засоби. За вами Range Rover, Mercedes-Benz, Toyota Land Cruiser.
Так. Точно.
І за дружиною Lexus, Range Rover і ще один Lexus.
Правильно. Оцей ми продали. 2000, оцей, той, що я сказав, 2095 року, це йому вже скільки років? 20. Ми в цьому
Ну ви що, от рік випуску ось тут, 2004.
Ні, 2004.
Ні, там старенький був RX. А, 2004, правильно, вибачаюсь. Це йому вже не, це йому четвертий, а зараз 15-й, це йому скільки років? 11. 11 років, так.
Ну, 11 років.
Ми ж цей автомобіль продали. Я їжджу на Мерседесі інколи.
Ось це S500.
От дивіться, значить, так, я їжджу на цьому автомобілі.
Ви їх купували саме в ті роки, ну, купували
Ну, тоді, коли вони випуску, чи?
В ті роки, які були ці.
новим? Скільки коштував кожен автомобіль? Ну,
Я вам скажу, скільки коштував. Значить, Мерседес коштував десь приблизно 100 тисяч, чи 105, чи 107 тисяч доларів. От, Range Rover десь приблизно так само в цих цінах.
Так.
От,
Ну, а ви купляли його нового чи
це новий автомобіль.
Range Rover?
І Range Rover новий був, і Mercedes був новий, і Toyota нова.
І Mercedes?
От, ці всі автомобілі були нові абсолютно.
Скільки ви витрачаєте в місяць? От ви ведете, наприклад, свої витрати? Скільки можете витрачати там родина ваша, як і ви особисто?
Я не знаю точно, от, ну, тому що, але в будь-якому випадку це, ну, я думаю, що, мабуть, тисяч 40-50, ну, десь не менше точно. Яким чином я живу, я це знаю, розумію і за кожну цифру можу відзвітуватися. Яким чином живуть мої колеги інколи, ну, для мене це велике питання. От. І якщо, ну, ваша діяльність, діяльність там нашого антикорупційного не бюро, а зараз агентства, яке буде створено, дасть можливість нам не тільки через таку ініціативу, а відповідно до
Моніторинг реально. Да.
Згідно до закону, так.
закону, який буде зобов'язати це робити, це просто прекрасно. От і все.
Під час кризи ви зняли кошти, а на сьогоднішній день як ви тримаєте на депозиті в якомусь банку?
Не тримаю ніякому депозиті, ви все забрали, я не збираюсь ніякий депозит з такою політикою Гонтарєвої і взагалі уряду навіть близько це робити, тому що краще би я ці гроші витратив на благодійність, на будь-що інше, а не просто віддав тим дерибанщикам, які фактично їх украли.
Не тримаєте.
Не тільки у мене одного вкладника, а великої кількості інших людей.
Скільки за вашими, ну, приблизними оцінками, ну, то ви самі там порахуєте, коли будете подавати декларацію, на сьогоднішній день скільки заощаджень має Юрій Богданович Дерев'янко?
Це неправильно. Ну, я не знаю, тому що я коли знімав кошти, я їх зразу купував на них долари для того, щоб їх не втратити в інфляції. Тому я не знаю, там, по якому курсу це вперше рахувати, по-другому, чесно кажучи.
Ну, бо ви можете сказати валюті, яка різниця?
Я подивлюся, я не знаю.
За 2012 рік у вас ви декларуєте номінальну вартість цінних паперів 16 мільйонів 100 тисяч і 8, придбаних в тому році 800 тисяч було.
Угу. Так.
А ось вже за 13 рік тут вже нічого немає. І немає вказано, що було відчужено щось.
Ні, я думаю, що ця сума це не тільки чисті ці, це було в тому числі і відчудження зараз. Тому що... А це листочок з якої це?
Це з 12-го року.
Так.
Це, ну, це є 12-й, це є 13-й рік.
Так.
Тобто, ну, в 12-му році, ну ви ж розумієте, 16 мільйонів було цінних паперів, з яких ви купили 800 тисяч і купили саме в тому році.
Так. Угу. Угу.
Тобто цінні папери були, і в 13-му році вони так само мали або бути, або ми мали бачити, за скільки вони відчужені.
Відчуження не було і вже й цінних паперів нема. Ну, ось номінальна вартість цінних паперів прочі.
Я думаю, що вони мають бути або 10, або треба подивитися, підняти всі мої документи під ці цифри. І все, я вам дам відповідь. Це дуже просто.
З приводу нерухомості, оскільки відкриті реєстри нам дозволяють перевіряти, що є зареєстровано, ми перевірили, і за вами в реєстрі тільки одна нерухомість є зареєстрована, та, яка є в Криму, в Ялті.
Будь ласка, все має бути. Не може такого бути.
СМТ Форос.
Значить, у вас щось реєстр погано працює. Ну, тому що це ж всі офіційно на мене куплена нерухомість і частки в тій нерухомості, яка...
Ні, так ось. Ну, от нас також, ну, в принципі, я думав, що, можливо, в зв'язку з тим, що там є одні дані, які старі, вони ще не вносяться в реєстр, але в нас просто є з 2006 року, от вона, ці дані в реєстрі є, а інші, по інших чомусь немає.
Та всі мають вноситися. Ну, дивіться,
Ну, ми ж по вас лазили.
я не виключаю, що ті могли бути раніше придбані, ну, чим 2006 рік, але навіть якщо вони придбані раніше, то не може так працювати реєстр, щоб ви їх там не бачили.
Ну, кажемо те, що є.
Ну,
Ні, тоді це питання, дивіться, це тоді питання до Петренка.
Щоб ви...
Я напишу 100% вже звернення Петренку, нехай він дасть, ну, всю інформацію по майну, який має Дерев'янко, щоб ми громадськості це показали. Ну, тут ж все ж написано, тут і місце, і адрес, жодних проблем ж немає.
Так, звичайно, звичайно.
От, так само і тут. От, тому, будь ласка,
Ну, ми просто подумали, що, можливо, ви відчужили в цьому році, чи в минулому, в 2014 році.
дивіться, ще раз, нічого не відчуджувалося.
Тобто все, що в декларації, воно все залишилося.
Все, що було до моїх депутатських повноважень, нічого не помінялося, крім одного автомобіля, який я тоді придбав, це Toyota, тому що ми там залізти не могли по тих ямах. Ну, і тепер продали цей Lexus.
І тепер Lexus продали.
Усе. Ніяких інших змін в майні з 2010-2011 виходить, так? Ну, до депутатства мого не було взагалі.
Ми давали запит по вашій дружині.
Ну,
Житловий будинок, Львівська область, Золочівський район, місто Золочів.
це може бути хтось із її родини, тому що Анастасія з Золочівського району, з міста Золочева Львівської області. Це, можливо, хтось.
Ну, от Кривоноса, це
Але там не Анастасія, там інших Анастасій не буває. Дайте подивлюсь. Дата державної реєстрації.
договір дарування був.
7, 7.
Може, ви просто не знаєте, що там є.
Ага, договір дарування. Ну так, це договір дарування в 7-14 році.
7 липня, так. Да.
7 липня. Ну, це дуже цікаво. Дарування.
Тому що в декларації його немає.
Ну,
Ну, я наскільки розумію, ось цей будинок, який ви казали, садовий, який є за нею, це ж зовсім...
Це він, це інший. Та ні, та це зовсім інше. Це в цьому Макарівський район ваш. Ніякого відношення до цього немає.
Ну, що тут, ще раз ми подивимось.
Та немає 100%.
Ось є 236 садовий дачний будинок.
Це так.
Тобто і квартира.
Це абсолютно не те.
Вже маємо час і
Надіємось на п'ятницю тоді, вірніше, до п'ятниці ви там з'ясуєте, що і як.
Скаже, добре. В п'ятницю ми погодимо, постараємося це. І я вам скажу,
Дякуємо за розмову і сподіваємось на те, все ж таки, гостину з булкою до вас в будинок чи в квартиру, де вирішуєте вже самі.
Дякуємо за розмову. Да, народний депутат Юрій Дерев'янко заслуговує на українську паляницю. Тому неодмінно чекаємо запрошення і обов'язково передамо українську традицію до вашої сім'ї.
Дякую.